Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, праздник на честь святих первоверховних апостолів Петра і Павла. Спаситель міра, Господь наш Ісус Христос, звершуючи своє служіння на землі, вибрав собі 12 апостолів. Це були близькі ученики Христові, які були свідками Його дивних чудес, Його Божественного Слова, які були свідками Його страждань і світлого Воскресіння, які потім після Вознесіння на небо розійшлися по землі, щоби возвістити людям про Христа розп'ятого і воскресшого. Серед 12 апостолів одним із знаменитих апостолів був святий апостол Петро. Він був братом апостола Андрія Первозванного, і, як говорить Святе Євангеліє, апостол Андрій привів Петра до Спасителя. І Спаситель подивився на нього, його звали Симон. І Господь сказав: Симоне, ти будеш називатися каменем. І потім вже апостола Петра починали, бувшого Симона, починали називати Петром. Апостол Петро був по натурі горячий, дуже такий імпульсивний, і він завжди дуже ярко і сильно реагував на всі дивні діла, що він бачив, що він чув. На все він це дуже, у нього була така своя, дуже така, сильна реакція, як людини. І коли Господь спитав апостолів один раз, за кого мене рахують люди? Говорять, що одні кажуть, що це пророк Ілія, другі кажуть, що один із великих пророків воскрес. А Спаситель каже, а ви за кого мене рахуєте? І апостол Петро від імені всіх апостолів сказав: ти Христос, Син Бога Живого.
Це ісповідання віри, яке озвучив святий апостол Петро, це було, серед апостолів всі так рахували, але він по своїй, такій, натурі, такій гарячій, він перший виступив і ісповідував Христа як Месію, як Сина Божого, як воплощенного Бога. І Господь сказав йому, що не плоть і кров тобі відкрили це, но Отець Небесний, Він тобі відкрив цю тайну. Апостол Петро після Вознесіння Спасителя на небо ходив з проповіддю Святого Євангелія, багато боровся з різними супротивниками, з волхвами, чародіями. І відома така його боротьба з одним волхвом, якого звали Сімон. І ця довга боротьба закінчилася тим, що Сімон хотів людей обманути, та й каже, що ви мене не слухайте, я возношуся на небо. І демони підняли його на виду всіх людей високо в небо. Апостол Петро помолився, щоб демони відступили від нього, він упав і розбився, і ще трошки пожив, і помер. І так от така була боротьба святого Петра з Симоном Волхвом. Святий апостол Петро постраждав в Римі. А святий апостол Павел – це також апостол Христов, але не з числа 12. А він був прикликаний до апостольського служіння вже після Вознесіння на небо нашого Спасителя Господа Ісуса Христа. Він ще був молодим юношем, юнаком, і коли побивали апостола Стефана каміннями, то, побиваючи каміння, зняли з себе одежі, і молодий Павел, від того звали тоді Савл, він стеріг одежу тих, хто побивав апостола Стефана. І потім він, будучи ревнителем не по розуму, по законі Божому, взяв від первосвящеників записки такі, рекомендательні документи. Він пішов в Дамаск, щоб там знаходити віруючих у Христа і нищити їх. І ось по дорозі в Дамаск Спаситель явився Савлу, явився у своїй славі. Дивне божественне світло осіяло апостола Павла, і він осліп від цього. І апостол Павло, бувший Савл, питає: хто ти?
Господи? А Господь каже: я Ісус, якого ти гониш. Тобі важко йти проти ворожна. І апостол Павел увірував і каже: Господи, що мені робити? І Господь каже йому: іди в Дамаск, і там тобі сказано буде, що тобі треба робити. І коли апостол Павел прийшов в Дамаск, то там був один із учеників Спасителя по імені Ананія, апостол Ананія. І Ананій бачив видінні Господа. Господь сказав: Ананія, йди в такий-то дім, знайдеш Савла із Тарса родом. Роз'ясни йому віру, навчи його вірувати і хрести його. І він тепер теж молиться і бачить видіння мужа, якого звати Ананія, тобто він бачить Ананію, апостол Павел. І Ананія прийшов до Павла, знайшов його, хрестив, навчив вірувати. І апостол Павел почав із гонителя перетворився в проповідника. Він почав тут же в Дамаску проповідувати Христа. Іудеї не вірили, що це так може бути, що гонитель, який прийшов сюди для того, щоб мучити християн, почав учити людей вірі у Христа. І, звичайно, вони хотіли його вбити, його на корзині вночі спустили з городської стіни. Він пішов в Аравійську пустиню, там 2 роки був в пустині, потім пішов до апостолів, і так почалося його апостольське служіння. Апостол Павел – це один із апостолів, який більше всіх потрудився в проповіді Євангелія. Він написав 14 послань, яких з'ясняє духовні таємниці, з'ясняє правила віри, учить людей любити Бога. І дуже знамениті такі слова апостола Павла, які він сказав про те, яке в нього відношення до Христа. Наскільки він полюбив Христа, що він заради нього все, що він раніше міг, умів, знав, рахує як в умети, міняє в умети, тобто в тряпку. І він говорить в посланні до римлян, що ні життя, ні смерть, ні ангели, ні начало, ні власті, ні настоящі, ні будущі, ні інша скорбь може відлучити мене від любві Христової, від любві Божої, що во Христі Ісусі.
Так він любив Спасителя, що ніхто і ніщо не могло відлучити його від цієї божественної любові. Апостол Павел був восхищений до третього неба. І хоча він не ходив зі Спасителем по землі, а сподобався такої честі, що він був восхищений до третього неба і чув неізлаголані слова, які людський язик не може передати. Святий апостол Павел також постраждав в Римі. І Свята Церква сьогодні згадує цих двох апостолів як великих проповідників Воскреслого Христа. Обидва апостоли вчили любити Бога і смирятися перед Богом. Апостол Петро, такі знамениті слова його, що огняного іспитання для вас попускаємого не чуждайтесь. Це він говорить християнам. Бережіться тільки того, щоб хтось із вас не постраждав як вбивця, як злодій, як грішник. А якщо ви страждаєте, роблячи добро, то через ці страждання ви участвуєте в страстях Христових і будете розділяти з Христом вічну славу. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб кожен з нас в міру своїх сил старався жити свято і непорочно на землі, щоб наше життя було згідне з законом Божим, тому що закон Божий святий. І та людина, яка живе законом Божим, вона також стає святою. Щоб ми все, що Господь нам попускає на земному шляху, щоб ми сприймали з благодарністю, без ропота, без униння, а сприймали то як лікарство, яке завжди буває гірким, але яке приносить пользу для тих, хто з благодарністю його сприймає. Так і скорбі, і болезні, які Господь попускає нам в земному житті, вони являються для нас ліками, духовними ліками, якими Господь ісціляє наші духовні рани і робить нас достойними вічного спасіння на небі в Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.